Для мене посада, і мене там часто виправляли в Одеській області, в нас нема посади губернатора, нехай губернії це там, а в нас обласні адміністрації. Для мене посада керівника обласної адміністрації була незвична, тому що я звик займатися бізнесом. Я в душі не чиновник. І весь час, починаючи з 6 травня в Одесі, я проводив швидше відсотків 80 свого часу як шериф, а не як керівник області. І я вважаю, що вдалося зберегти мир в Одесі, слава Богу, тому що без Одеси, без Одеської області України б не було. Це єдині порти глибоководні, які залишились в Україні. І якщо повернутися до питання війни, ДНР, ЛНР, я прийшов в Одесу в непростий час, 6 травня, коли 2 травня загинуло 48 чоловік. Різні були виступи з цього приводу, різні інсинуації, різні коментарі різних офіційних джерел, офіційних силових відомств. Хочу вам сказати, що серед загиблих не було ні однієї людини з громадянством не українським. Всі були громадяни України. Серед загиблих не було людей, які організовували заворушення, а були зіваки, які забігли в цей будинок профспілок і які загинули просто із-за того, що вони сховалися. Коли я почав спілкуватися, я провів, по-моєму, 8 травня чи 12, я не пам'ятаю, зустріч з батьками загиблих в Домі профспілок і з батьками загиблих там на Грецькій площі. Спочатку загинули люди з проукраїнські налаштовані, а потім вже загинули люди, які були в будинку профспілок. То в залі були всі, з різними думками, з різними баченнями ситуації, але вони всі були громадяни України. В Одеській області більше 130 національностей, які розмовляють на 20 різних мовах основних. В них різні думки, в них різні бачення. Но хочу вам сказати, що серед них немає, я не бачу на сьогоднішній день бажаючих жити в Росії. Я не бачу серед них бажаючих жити не в Україні. Я не бачу серед них бажаючих, щоб до них прийшла Росія і спасла їх. Але в них різне відношення до економічних законів, до соціальних законів, різне відношення до голосувань в Верховній Раді, так само, як і в Західній Україні. І те, що стосувалося конфлікту, я переконаний, що цей конфлікт 2 травня спокійно можна було обійти, якби з людьми розмовляли, якби їх посадили за стіл і почали слухати і намагатися зреагувати на їхні проблеми. Тому робота губернатором, керівником обласної адміністрації для мене важка, незвична. І якщо б мені навіть запропонували піти на Волинь, я б швидше всього відмовився. Не швидше всього, а 100% відмовився, тому що тут є губернатор, я переконаний, він навчиться працювати, якщо є якісь до нього претензії, але я не чув претензій. І Ми Волині будемо допомагати. Ми говорили сьогодні з фондом, що швидше всього будемо розширювати свою роботу з міста Луцька на інші міста і на інші райони, щоб не замикатися в місті. Тому краще ми на Волині будемо допомагати тим, чим вміємо. Шукати фінанси, шукати людей, які можуть ці фінанси донести до тих, хто їх потребує, і розвивати різні програми.